Насамкінець психотерапевтичне. Він створив одну з найвідоміших в історії мистецтва картину. Проте його творчість і досі мало вивчають у нього на батьківщині. Нині всі охочі можуть познайомитися із роботами визначного художника, автора «Чорного квадрата» Казимира Малевича у мистецькому арсеналі. Днями там відкрилася виставка художників-авангардистів початку ХХ століття. Її гордістю є дві роботи визначного майстра – супрематична композиція та ілюстрація до книги «Гра в пеклі».
Малевич киянин, народився у Києві, і мені хочеться, щоб Київ, Украина асоціювалися з цим іменем. Це одне з най... найбільших імен у мистецтві.
За програмою Днів Малевича у Києві мистецтвознавці протягом кількох діб збиратимуться в різних місцях, аби подискутувати про творчість художника та його вплив на світове мистецтво. Не оминають і питання перейменування аеропорту Бориспіль на летовище імені Казимира Малевича.
Це один з найвідоміших художників світу. Тому як не скористатися таким щастям, що він народився в Києві, і назвати аеропорт Малевича імені Малевича.
Виставка у мистецькому арсеналі триватиме до початку серпня.